Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас двадцять друге січня дві тисячі двадцять другого року. І ось мною в новому сезоні, в новому році відніше, бо сезон у нас почався в дві тисячі двадцять першому році, а закінчується у нас тридцятого січня дві тисячі двадцять другого року. І в новому році в цьому добутий ось мною такий перший трофейчик. Ось такий зайцюганчик. Полювали ми сьогодні в чотирьох, чотири мисливці були, плюс собачка була мисливська. Даний підйомчик, я думаю, буде видно на відео. І постріл, як я добув, да, зайчик піднявся від мене десь буквально в п'ятнадцяти метрах. Я вже так навшвидку, самий підйом я його не замітив, а вже помітив, тільки була така травичка. Ну, з даного відео, я думаю, буде все видно детальніше саме полювання, як відбувалося і як добувся даний трофей. Тому, друзі, хто сьогодні на полюванні, всім не пуха, не пера, влучних пострілів, хороших трофеїв, друзі. І до нових зустрічей на каналі. Приємного перегляду вам. Все, всім пока, всім удачі. Ех, красавчик. Ми підемо дерти зайчика нашого. Ех, зайчуганчик. Да, якось так. Так. Ну, вже хтось ходив, все слід чи вчорашній, тільки хто це міг тут лазить, бля? Та ні, наче ж. Конечно. Ох ти. Ти в, оч... в очерет заліз, Влад. <clears throat> Ви тудою не пролізете через очерет. А?
Ніхуя собі, який тут очерет.
Та ти не пролізеш через нього.
Ну я ж так і вийду прямо. Я можу так. А, так тут вода тут.
<coughs> Бля.
Ёб твою мать! Сука!
Вилазь оттуда.
Ёб, тут глиб.
Вилазь, іди сюди попід очеретом отаку. А я піду далі. А я далі до каналу піду. А? Може і в очереті лежать. Сліда не видно свіжого. Ось теж сліди натоптані, стежки прямо ось. Десь він оце тут може. О, бляха-муха. Слід є, значить десь він тут то є. Та й тут ось по горбах теж. Шукай, шукай, шукай. Де же ж він то лежить?
Ну. Пильнуй! Есть! Є? По красоті його! А йшов прямо на тебе, Макс. Єсть! Ще хороший! Ні, собака там була, він отут піднявся з цього. Хороший, хороший. Возьми його, возьми. Возьми. Давай, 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 давай. Возьми, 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 возьми. Йоханий ти баба.
Зайця побачили, блядь.
Возьми його, возьми. Собака була ще на тій стороні. Дивлюсь, щось помелькало. Він тільки трих-трих-трих.
Хороший зай.
Хороший той цюганчик. А я його
Жви, Андрюха, жви, давай, давай.
по месту його.
Ні, вона, вона додавлює, підожди, підожди.
Це вже хрустить уже.
Ну, а тепер зви. Вже
Все. Що?
Так, ти. Бля. Хорошо я його встелив.
А де він лежав?
Ось в оцих, оцих, оцих деревцях.
А я йшов, поняв, я почув крик.
Він якраз на... Я тільки, я думав не стрілять зразу. Дивлюся, він тако вискочив вже цей, кажу, пильнуй, мах. Тоді думаю, щас я його...
Все, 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 все. Я повертаю голову, дивлюсь, він летить, летить і сразу вистріл, бах і впав.
Все, все, все. Хорош. Все.
Єсть один.
Хорош, молодец. Молодец, молодец. Все, молодец. Бачиш, заяць, все,
Пожрав
А?
сідай.
Пожрав.
Сидеть, сидеть.
Ти бачиш, тут сліди були, бачиш, де він, сука, сидить, теж чагарника. Так я йшов там, я йшов там одні сліди.
Було натоптано, я ж кажу, пройшли.
Я, я, я тупо...
Оце тільки як почалося це чагарники, оттуда отак стежка є.
Отут ззаду.
Да, отут натоптано. І оце він отут ось під оцими двома осокорчиками лежав.
Все, ти.
А, стр... а бив я його ось десь тут одріп ось тільки пош.
Оце от, ось тут прямо він.
Все, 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 молодец.
Ні, це він уже тут шурнув. А дріб десь пішла. А, ось о дріб, ось о. Оце ось, ось о дріб. Ось о, бачиш?
Да. А лежав він.
Ой. А він лежав під оцими двома.
А, ось що, лапи його.
Да, оце ж він ось. Це я його тут влупив, і то він вже.
Це два сокора лежав?
А?
А де він лежав?
Оце де два осокорка отут, оце він отсюди піднявся.
А ну Льошку знайти. Ось що дроб пішла, так?
Да, оце ж ось я його то. Бо я раз ото влупив. Ну, одного вишурували. Не хоче подати? Ну-ка. Ну, хороший.
Хороший.
Зайчик такий, да. Русачок. Старенький. Рудий. Красавець. Найшов? Ну я ж тобі кажу, я прямо на нього йшов. Ну то він там і лежав під цим. І він тако вискочив, я зразу не замітив, як він підняв. А тоді дивлюся, трах, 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 я думаю, та ні. І на Макса, то пильнуй, коли думаю, таки щас і... Все, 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 хорош, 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 хорош.
Давай подержу телефон.
Це ж і малий взяв, я, блядь, тя.
Сорі.
Думаю, що щас більше.
Сидеть.
О.
Сидеть. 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 Молодец.
А ну. Щас. Опля! Хороший зайчик.
Бачиш, в тому году ти вже побачив, зайця, молодець.
Ти, Олег, хоч камеру включив?
Да, камера включена.
Все.
Все зафиксировано, як у лучших.
Поки що тоді дойдемо вже далі там.
Ну, А в по Куропатах, що сюди робить?
Та й я два рази.
І що? Ну, але так налетіла, він.
На мене взагалі красота летить. Та й тройкою, ну що ти. Але ж тройка не тройка, то я так попав, бля. Так.
Ну, вже результат є, блядь, наконец-то затравився, да, блядь.
Та-да.
Хоч побачив.
Я думав вже так, навманяюсь. Я бачу, що він на вас конкретно, він на Максима йшов чітко.
Я в ямі був, я його оце тільки отут побачив.
А я, я не бачу, як він піднявся, я тільки засило срака, тільки бачу.
Там, там морозом його там.
Да, він я ж кажу, то туди він, бо собака там бігав. І я на нього прямо так йшов вже, прямо на этот самий. Коли дивлюся, стриг, йоханий бабай, думаю, та таки ж.
Якраз підняв його, да, якраз ти там ішов.
Да. Якраз на мене він. А дивлюся, він на тебе, то я крикнув Максим, ну, та але ж думаю, такий раз попробую вже ж.
Ну, конечно.
Сраку, чого ж думаю, хоч він наче і цей, але ж.
Бо я його вже отут побачив, вже, ну, як, як він вже почав ковиряти.
А то я його в задок ударив, дивлюсь, він коверки пішов сюди. Ну нічого, все, з полем пошли далі. Пошли далі. Ну, я його з першого і зняв. Бачиш, лежить у травичці. Так, да, друзі. Одного витропив. Так. Але ж бач, на чисте не пішов, а пішов на ліс. Я ото бачу, він побіг бах, бачу, він наче спотикнувся, але ж бур'яни далі його не видно. Чи він побіг далі, чи то.
Можна було, звісно, напломбірувати ще.
Да.
Ну, популяцію трохи зменшилась. Знаєте.
Ну, що ти хочеш считати, чотири чоловіка і собака одного зайця підняли, то це, звісно, трошки маловато на таку площадь. Ну, сліда там є, є він десь. Ну, бачиш, як лежить він.
Я, я попід дорогу йшов, то
Я думаю, що там ще є зайці. Ми просто пройшли там, може там чагарника, він до води туди.
є.
Ну, піднявся, я ж кажу, ти бачиш, підпустив.